Доброго дня, це канал Валторніст, я Ромко. І в цьому відео я розповім, де знайти фамільну рушницю в грі Сталкер Тінь Чорнобиля.
Проходь, не затримуйся.
Перейдемо до діла. Для початку нам треба піти на бар та в барі знайти сталкера на прізвисько Мисливець. В нього беремо завдання знайти фамільну рушницю та вирушаємо на дику територію.
Це якщо прикинь. Так.
Ах, чорт.
Ще 3-4 таких походи. Та якщо би ще хабар не гірше. І все. І пішла та зона в тиждень і три шоки.
Прибувши на точку, координати якої, здавалося би, дав мисливець, ми знаходимо щось на кшталт сторожової будки. Не пам'ятаю, як при першому проходженні, але на другому я обшукав тут все. І ящики всередині, і навколо все обшукав, і навіть забирався на дах, але все одно не міг знайти. Насправді нам треба потрапити в тунель, що знаходиться неподалік. Проходячи крізь аномалії в тунелі, ми можемо натикнутися на тіло сталкера на прізвисько Фрімен, що відсилає нас до головного героя серії ігор Half-Life Гордона Фрімена. Також поряд з ним у ящику буде лежати унікальний пістолет Великий Бен під спеціальний патрон 9х39. Коли ми оминемо всі аномалії, ми дійдемо до контейнеру, всередині якого буде лежати та сама фамільна рушниця. Підбираємо рушницю та вирушаємо на бар.
Проходь, не затримуйся.
Віддаємо мисливцю рушницю, за що отримуємо 4000 та на цьому завершуємо завдання. На цьому все.
Тобі сюди не можна.
Якщо вам подобається такі відео, підписуйтесь на канал, пишіть у коментарях, які відео ви хочете бачити, пишіть також свої зауваження.
Сталкер, моя інформація може тобі пригодитися.
До побачення!
Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, всегда є що-то інтересне.